Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що з вашого життя йде, а що приходить. В мене нова колода гарна, дуже-дуже гарна, дуже говоряща. Вже перша клієнтка вже отримала розклад на ній. Давайте, що з вашого життя йде? Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Що з вашого життя йде? З вашого життя йде якийсь мужчина, і вищі сили благословляють його уход. Ну я ж конкретно задала, що йде? Якийсь мужчина йде. В кожного це буде свій мужчина, в когось це чоловік, в когось там, не знаю, друг якийсь, да? В когось якийсь бізнес-партнер, в когось начальник іде з вашого життя, ви звільняєтесь. Тобто в когось якийсь там, не знаю, клієнт мужчина, да? В когось ученик, в когось якийсь наставник. В кожного це своя історія. Включаємо мозги і аналізуємо, який мужчина йде з мого життя, з ким я хотіла давно розстатися. Благословляють вас вищі сили. Да, в когось це буде зв'язано знання, е, опит, да, можливо, в когось це буде якийсь наставник або ученик, якщо ви наставником є. Угу. Що йде з вашого життя? Ви переживаєте за ці переміни, ви переживаєте, можливо, ви переїжджаєте, можливо, хтось в іншу країну. Тут все-таки у вас переживання відносно заміжжя, тобто в когось це буде конкретно розлучення, переїзд, поїздка. Але ви маєте зрозуміти, що ви є головна героїня свого життя. Для чоловіків головний герой – це ви. Ви маєте це зрозуміти. Що б не сталося, як я кажу, при будь-якому розкладі в мене все хорошо, я всі свої проблеми вирішу. Я опору тримаю на собі, не на дітях, які виростуть і підуть жити своє життя, не на батьках, не на чоловіках, не на друзях, на собі. Коли ви навчитеся себе ставити в центр свого всесвіту, повірте, коли люди будуть йти з вашого оточення, ви не будете стресувати. Да, це неприємно, да, це такі процеси, но наша задача не прив'язуватись ні до кого. Ми в цей світ приходимо самі, і з цього світу ми також підемо собі, самі. І нічого ми з собою не заберемо. Не людей, не, не гроші, не дома, нічого ми не заберемо. Тому Творець нас вчить не прив'язуватись ні до чого. І те, що ви боїтеся втратити, це вас і заберуть. Угу. Скачки з вашого життя уходять, і уходять дуальність. Ваша задача об'єднати в собі все. І темряву, і тьму. Ви на духовному розвитку, якщо розвиваєтесь, ви дійдете до цієї істини, що треба поєднати в собі все. Тобто ця карта вчить нас дуальності, ця карта вчить нас такої, знаєте, вчить нас чого? Довіряти, але розраховувати тільки на себе, да? Там умовно вірити, але довіряти тільки собі, любити, але не розчинятись. Тобто цю дуальність, ця дуальність при, піде з вашого життя. Що з вашого життя піде, що з вашого життя піде? Тут якась е, встреча у вас була з якимось мужчиною, для чоловіків, для жінки, якісь емоційні, не дуже гарні Неприємні новини, вони всі лишаються в минулому. Хорошо. Добре, оце все в минулому. Якась близькість, якісь зустрічі в вашому, можливо, якийсь партнер, це залишається в минулому. Оце і говорили нам на початку, що якийсь мужчина відвалиться з вашого оточення. Хорошо, що в ваше життя приходить? Що в ваше життя приходить? Що в ваше життя, надіюсь, хороше? Що в ваше життя приходить? В ваше життя приходить багатий мужчина. Для чоловіків, можливо, кар'єрний ріст по роботі, бізнес якийсь у вас може підніметься. Багатий чоловік. Відкидайте все дерьмо, як я кажу, те, що себе віджило, закривайте тут двері. Вас чекає успіх. Якщо вам не цікавий багатий мужчина, або він у вас є, значить, ви підете по кар'єрній сходинці вверх. Ваш бізнес, проекти якісь, робота, хтось шукає роботу, знайде. Угу. Ну, очень прекрасно, очень прекрасно. <laughs> Питаю, що прийде в ваше життя, багатий мужчина, вор. Не знаю, все передаю, карти говорять. Мужчина якийсь прийде, можливо, який буде при грошах. Мужчина, можливо, який буде там при бізнесі, да? Але мужчина, можливо, заробляє гроші не а, якимись темними схемами, вор. І тут якийсь буде у вас зустріч. Знову ж, включаємо мозги, аналізуємо. В кожного це своє, в когось бізнес-партнер, в когось начальник якийсь, да? А в когось мужчина для любовних ем, справ. Тому е, не завжди багатий, це чесний, але не вішаємо шаблону, що всі багаті вори. Ні, не всі. Ваша задача включати розвідку. Для цього є карти Таро, для цього є ваша інтуїція. Включайте розвідку перед тим, як будете спілкуватися з якимось багатим мужчиною. Як легко провірити, що це за людина, будь-яка, яка прийшла нова в ваше життя. А понаблюдайте за своїм тілом, як ваша, як ваше тіло реагує. Якщо, умовно, ви там зустрічаєтеся з мужчиною і у вас там тривога, у вас якісь там розстройства, да? Вас сипить, вас тиск скаче, це вам душа кричить, цей мужчина для тебе є небезпечний, або він не той, за кого себе видає. Тому завжди слухайте, яка фізика тіло дає вам підказки, і не ігноруйте їх. Все-таки випадає діловий центр, хтось влаштовується на роботу, хтось по бізнесу, якийсь у вас партнер прийде, зверніть на нього увагу, тут вам дають підказку, навести справки, розвідку зробити, да? Пробити по базах, там, да, які є, і так далі. Тобто тут якийсь вор може зайти в ваш простір, будьте обережні, ви благородна жінка, благородна жінка. Чоловік в формі також, чоловік в формі може також ще прийти, тут у вас якийсь зорепад з мужчин. А якщо ваш мужчина, там, не знаю, брат, кум, сват, хворів військовий, тут він буде виздоровлення в нього, да, там, може тато, не знаю, там в кожного це своє. Мужчина форми, виздоровіє, да, там умовно.
Да, що вас чекає? Вас чекає поїздка, вас чекає поїздка, в кожного це поїздка своя, хтось переїжджає, хтось йде, їде там в сусіднє місто на якусь екскурсію, не знаю, тут вас поїздка чекає, хтось, можливо, буде переїжджати конкретно, про це нам говорять дві карти, хтось буде, можливо, будинок купувати, хтось просто буде там орендувати, неважно. Тобто ви кудись будете їхати. Випадає знову ж благородний мужчина, якийсь благородний мужчина, можливо, вас запросить до себе в загородний дом, а чого би ні, відпочити. І тут вас буде чекати також неожиданне благо, тобто тут у вас буде фінансове якесь поступлення, в когось замовлення, хто працює з клієнтами, да? Тобто тут будуть йти до вас фінанси, і, можливо, цей благородний мужчина, другий благородний мужчина, допоможе, там, влаштує вас на роботу, да, там, підкаже, як вам розвивати свій бізнес і так далі. Угу. Тому що е, якісь такі етапи будуть у вас, е, щось роблю, роблю, нічого не виходить. Оцей мужчина, можливо, вам допоможе, ви будете з цим благородним мужчиною мати якісь розговори, можливо, це якийсь там умовно наставник, да? Да, він тут буде вам допомагати вирішувати якісь ваші питання. Ну, наприклад, я там ходила на курси по маркетингу, да? У мене там був чоловік-наставник. І там на е, тому курсі я познайомилася з багатьма чоловіками. Один чоловік зразу перше питання, тільки коли у нас був созвон, перше питання: а ви заміжня? Отак і можна познайомитись з мужчиною десь тако, е, де ми вирішуємо свої фінансові питання. Тому ви тут будете, знаєте, вирішувати якісь фінансові питання, це тренінги різні, курси, може, може вас там з роботи кудись направлять, хоча я сумніваюся, що зараз якісь державні установи чи приватні підприємці десь направляють. Ну, все-таки, можливо, направляють. І більше того, цей мужчина, який прийде в ваше життя, можливо, це не завтра буде, можливо, це буде через декілька місяців. Просто зверніть увагу, збережіть собі це відео і потім поверніться. І, можливо, ваше, ви або там в цьому колективі знайдете справжню любов, або цей мужчина спочатку допомагає вам фінансові якісь питання, можливо, переїзд. Можливо, по переїзду він вам буде допомагати, і вас е, з дружби переростуть стосунки в любов, в щасливий союз. Тому просто зверніть на це увагу. Як мої розклади проігруються? Взагалі, час визначений конкретно там в цей місяць, в цей день, карти Таро не люблять. В кожного це проігрується по-різному. В когось може проігратись через півроку, в когось через рік. І он сьогодні два, два дні підряд клієнтки відписують, каже, о, мені, каже, снився такий сон, і каже, заходжу на ваше відео, а там, каже, конкретно ви мені розказуєте мій сон. Клієнтка вчора написала, каже, познайомилась з мужчиною, згадала за ваш розклад, зайшла, переслухала, його звати Міша, я з ним зустрілась, але що з ним робити, не понімаю. І ви там давали попередження, зверніть увагу, він якийсь такий кармічний, прям з таким жорстким якимось уроком іде. Все відписують, але це пройшло декілька часу, але е, клієнтки дивилися розклади, запам'ятали цей розклад, і він проігрується в кожного по-різному, розумієте?
Да, ви будете, знаєте, взращувати, взращувати свої семена ви посадили, посадите найближчим часом, хтось вже посадив, і ви будете плоди своїх старань збирати. Найбли... От що з сьогоднішнього дня буде починатися. Ви будете бачити ці плоди е, закладених своїх оцих е, сім'ян, да? Як, які семена заклали, такі плоди будете збирати. Так що задайте собі запитання, які ви там семена посіяли. І от що вам говорять карти, що вас буде чекати далі, от прям главний герой, тут от якийсь один герой піде з вашого життя, а новий герой прийде. А для чого він прийде, цей мужчина? Для уроку? Ні, большая удача. Тут і фінанси, і любов, і тут випадала карта «Щаслива любов», не просто любов, не просто кармічні, а прям удачна любов. Удачна любов, тут сім'я, достаток може бути навіть і до заміжжя. Але, як я кажу всім клієнткам, не вдіваємо рожеві окуляри, знімаємо їх і аналізуємо. Оцей мужчина, який прийшов, він прийшов для уроку чи він прийшов для щастя? Не літаємо в ілюзіях, пропрацьовуємо свої травми дитячі, пропрацьовуємо свої родові програми, сімейні установки, да, сценарії вашої мами і тата, пропрацьовуємо, відліплюємося від них і дозволяємо собі жити своє життя, будувати стосунки про ті, про які ви мрієте. Поки ви не будете цими питаннями займатися, поки ви не будете пропрацьовувати свої травми, родові програми, ви будете в кабалі оцій, да, в тюрмі от, заложником, і ви підсвідомо будете притягувати своє життя чоловіків тільки для уроків. Тому хто хоче пропрацювати, зустріти гідного чоловіка, працюйте над собою. Інакше він в ваш простір не з'явиться. Група закрита є в мене, індивідуальне наставництво. Ласкаво запрошую.